Вседержитель, той, що був і що є, і що має прийти. Свят, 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 наш Господь Вседержитель, той, що був і що є, і що має прийти. Свят, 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 наш Господь Вседержитель, той, що був і що є, і що має прийти.
Алілуя Тобі. Боже наш, дякуємо Тобі. Ми прийшли, Господь, сьогодні дійсно на це місце. По Твоїй милості, по Твоїй любові. Боже, ми прийшли, Господь, перед Твоє лице, зібравшись разом, Боже, у Твоїй любові, у Твоїй присутності, Господь. Ми дякуємо Тобі. Боже, дай нам, Господь, сьогодні усвідомити, побачити Тебе, прославити Тебе, Господь, тому що Ти святий Бог, Ти всемогутній Бог, Ти творець неба і землі, всього видимого і невидимого. Ти той, хто в руці своїй тримаєш всю вселенну, Боже, і Ти є сьогодні тут, на цьому місці. І Ти сьогодні, Господь, серед нас. І Ти пам'ятаєш про кожного з нас. Дякуємо Тобі. Поведи нас, Боже. Наповни нас, Господь. Наповни нас Духом Своїм, щоб ми могли прославити Тебе, щоб ми могли віддати Тобі, Господь, гідну хвалу, честь і славу, Боже, те, чого Ти, Господь, достоїн, те, Господь, що Ти заслуговуєш, Боже, від нас, щоб ми могли віддати Тобі, щоб ми могли прославити Тебе. Тому що Ти, Господь, достойний. Ти так багато зробив для нас. Ти піклуєшся про нас. Даєш нам хліб і до хліба. Господь, Ти зміцняєш і укріпляєш нас і фізично, і духовно. Боже, Ти з нами по всі дні нашого життя. Ти сказав в своєму слові, що я не покину вас і не залишу, Господь, і Ти дотримуєшся цього слова по сьогоднішній день, Боже, ми віримо, що це слово, воно не відміне. Ти будеш із нами, Господь. Галилуя Тобі. Слава Тобі, наш Господь. Благословляємо Твоє ім'я. Ти достойний, Господь. Довіряємося Тобі. Наповни нас, Дух Святий. Наповни нас, Господь. Поведи нас на свої висоти. Дай нам прославити Тебе. Дай нам, Господь, бачити Тебе. Дай нам пізнавати Тебе, Ісус. Халилуя. Фелаларе де шиве де ла фаба де кеве.
Ісусе, Ти Господь мій, я дякую Твою святую, життя, що дав мені, до Тебе моє Серце на тебе погляд мій, бо ти моя надія, Бог благий.
Ісусе, ти Господь мій, я дякую тобі, ніколи не залишиш, зі мною всюди ти. На тебе моє серце, на тебе погляд мій, бо ти моя надія, Бог благий. Поклоняюсь тобі, поклоняюсь тобі, поклоняюсь тобі, славний і святий Бог мій.
Ісусе, ти Господь мій, я дякую тобі
за кров твою святую, життя, що дав мені, до тебе моє серце, на тебе погляд мій, бо ти моя надія, Бог благий.
Ісусе, ти Господь мій, я дякую тобі, ніколи не залишиш, зі мною всюди ти.
До тебе моє серце, на тебе погляд мій, бо ти моя надія, Бог благий. Поклоняюсь тобі, поклоняюсь тобі, поклоняюсь тобі, славний і святий Бог мій, поклоняюсь тобі, поклоняюсь тобі, поклоняюсь тобі, славний і святий Бог мій.
Поклоняємось тобі, поклоняємось тобі, Серце Ісусе, Тобі єдиному, Тобі святому, Тобі, мій Бог, Тобі, мій Бог, Алілуя, вся велич, Тобі вся слава, Тобі, мій Бог, поклоняюсь я Тобі. Поклоняюсь я тобі, поклоняюсь я тобі, поклоняюсь я тобі, славний і святий Бог мій. Поклоняюсь я тобі, поклоняюсь я тобі, поклоняюсь я тобі, славний і святий Бог мій, славний і святий Бог мій.
Осанна йому. Халилуя Тобі. Боже, поклоняємося перед Тобою, перед Твоєю величчю, перед Твоєю силою, перед Твоєю могутністю, перед Твоєю святістю, Господь, перед Твоєю милістю, перед Твоєю любов'ю. Поклоняємося, Господь, тому що Ти є єдиний Бог. Ти Бог над богами, Пан над панами, Цар над царями. Господь, і хто може зрівнятися з Тобою? Хто може сказати, я більший, я такий, як Він? Боже, слава Тобі! Ти переміг, переміг лукавого, Господь. Ти спас нас, відкупив своєю кров'ю. Боже, Ти дарував нам радість спасіння. Ти дарував нам надію, Господь, не тільки на завтрашній день, Боже, але на вічність. Слава Тобі! Ти той, хто прощає, Ти той, хто милує, Ти той, хто благословляє, зціляє, піднімає, зміцняє, наповняє своєю силою, даєш розуміння, бачення, ведення Твоє. Ти переповняєш нас Духом Своїм Святим, Господь. Ти радієш із нами, Господь, Ти плачеш із нами. Галилуя Тобі, Боже! Ти неймовірний Бог, Ти прекрасний Бог, Ти чудовий Бог, Ти достойний, Господь, щоби кожен перед Тобою схилився, визнаючи Тебе Господом і Спасителем, щоби кожен язик, Господь, він прославив Тебе, Господь, щоби все Твоє творіння, Боже, воно схилилося перед Тобою.
Ти достоїн. Ти доказав свою любов там на хресті. Боже, Ти доказав свою любов, віддавши Сина Свого Єдинородного, щоб ми сьогодні були на цьому місці. Щоб ми сьогодні, Господь, мали надію. Щоб ми сьогодні були зміцнені і укріплені Тобою. Дякуємо Тобі, Ісус. Дякуємо Тобі, Боже. Поведи нас далі. Зміцни нас, Господь. Поможи нам, Боже, пройти усі обставини в своєму житті, Господь. Те, що здається, воно його неможливо пережити. Те, що здається, що все, кінець. Те, Господь, ті моменти, коли, здається, виходу немає. Поможи нам, Господь, наповни своєю силою. Боже, якщо є, хто є на цьому місці, хто, Господь, знаходиться у такому тупіку, хто не знає виходу, хто не знає, а як далі бути, як далі жити. Боже, підкріпи, зміцни, Господь, в ім'я Ісуса Христа, нехай прийде відповідь від Тебе, Боже, нехай прийде сила від Тебе, Боже, щоб пройти цей час, щоб пройти ці обставини, Боже. Можливо, хтось сьогодні є на цьому місці, і він страждає від болю, є, певна, якась хвороба, яка докучає, яка, Господь, не дає свободи, не дає спокою, Боже. І воно болить. Можливо, лікарі вже розводять руками, вони знають, що робити. Але Ти знаєш, Господь. В ім'я Ісуса Христа торкнися своєю зціляючою рукою. Боже, зміцни нашу віру, щоб ми могли вірою прийняти Твоє зцілення. Щоб ми повірили, що в ранах Твоїх наше зцілення, наше оздоровлення. І нехай прийде, Господь, зцілення. Можливо, хтось, Господь, на цьому місці уже втомився програвати. При кожній спокусі, при кожному випробуванню опускаються руки і немає сили, щоб протистояти. Немає сили, щоб сказати: відійди від мене, сатана. Щоб протистояти тій спокусі, тому гріху. І програш за програшем. Знесилення і упадок. Боже, підкріпи, зміцни віру. Господь, підніми своїх дітей, щоб ми жили переможним життям. Дай нам, Господь, свою перемогу, щоб ми, Господь, отримали оцю свободу від гріха. Господь, можливо, це щось невелике, щось незначне на перший погляд, але воно витягує цю силу. Боже, вже немає можливості, немає сили, щоб боротися, протистояти цьому. Поможи нам, Господь, бути сильними в Тобі. Зміцни свою церкву, свій народ, Господь, щоб ми, Боже, у Твоїй силі, у Твоїй славі, Господь, ми стояли в проломі один за одного. Ми могли сказати: а мій відкупитель живий. Я знаю, що мій відкупитель живий. Я знаю, що він той, хто сильний, Боже, мертве воскресити. Він сильний відновити те, що втрачене, повернути те, що загублене.
Те, що диявол вкрав. Мій Бог сильний то повернути. Мій Бог сильний воскресити мій дух. Душу мою вилікувати сильний Бог мій. Галилуя тобі. Поможи, Господь. Поможи нам пройти цей шлях. Боже, до кінця нашого життя бути вірними Тобі. Боже, виконати Твою волю. Боже, і в кінці почути ті слова, які ми всі прагнемо почути. Війди в радість Пана свого. Щоб ми всі разом, Боже, як церква Твоя, були там у вічних оселях разом із Тобою. Благослови, Господь. Дай ще багатьом людям пізнати Твою любов. Дай, Господь, щоб наші друзі, рідні, близькі, вони побачили Тебе, який Ти і хто Ти. Дай, Господь, нам бути світлом для них, бути сіллю для цього світу. Галилуя Тобі, Ісус. Поможи нам, проведи нас. Боже, дай, Господь, бачити Тебе попереду і йти за Тобою. Галилуя Тобі, Ісус. Ми так потребуємо, Боже. Ми так потребуємо Тебе. Кейфа ла гейде де шеймено. Майре кеді гасава лара де кеді дива лова каба де неге сайміно. Дебіла рафара бакеде де като тумара ми бешита кафе ла рабе кеміно тука самано.
Перетерпіти, стіну перерости, не зупиняймось, мусим далі йти.
Нетарабара мелика машада якіно. Нетара пабара пабе кеміта хаеса.
Усе мінне поле, усі барикади, крок за кроком поволі, залишаєм позаду. Мій народ убивають, все руйнують вони, білий світ покидають наші дочки й сини.
чорна постать з косою, залиш наші міста, ми озброєні ім'ям Ісуса Христа.
Змилуйся, Господь, над нами, дай мирне Україні небо, захисти святими руками, на колінах просимо в Тебе, милість нам яви Всевишній, ми її не заслужили, виплакали усі сльози, просимо країні миру. Гаряча молитва, дух піднесе, Господь Україну нас усіх спасе, відкриє всі плани, що не турбує, наш Бог панує на троні є. Змилуйся, Господь, над нами, дай мирне Україні небо, захисти святими руками, на колінах просимо Тебе, милість нам яви Всевишній, ми її не заслужили, виплакали усі сльози, просимо країні миру. Змилуйся, Господь, над нами, дай мирне Україні небо, захисти святими руками, на колінах просимо в Тебе, милість нам яви Всевишній, ми її не заслужили, виплакали усі Просимо в країні миру.
Боже, в ім'я Ісуса, Господь, ми просимо в Тебе, як всемогутнього Бога, як в того, кому немає жодної неможливої речі. Ми просимо, Господь, щоб Ти зглянувся над нашим народом. Боже, ми просимо, щоб Ти, Господь, побачив плач і стогін нашого народу, кров, яка проливається, щоб Ти зглянувся, Господь, над нашими вдовами і сиротами, щоб Ти зглянувся, Господь, над нашими містами і селами, які потерпають, Господь, які в окупації. Щоб Ти, Господь, зглянувся над, Господь, нашим народом, над, Боже, почуй наш зойк, наш плач. Боже, нехай чаша молитов, вона переповниться. Боже, нехай прийде відповідь від Тебе, Ісус.